Вітаю! З вами лікар Наталія Суслова. В цьому відео ми поговоримо з вами про гормон мелатонін. Слухаємо, записуємо, питаємо і користуємось на здоров'я. Так що ж таке гормон мелатонін? Це модне снодійне сьогодення? Чи, можливо, це справді не снодійне? А чи справді усім воно підходить? А чи підходить воно мені, якщо його впевнено і надійно використовує моя сусідка чи моя подруга? І якщо не мелатонін, то з чого ж почати, якщо проблема сну все-таки нас турбує? Пропоную глянути на цей гормон абсолютно з незнайомої сторони, і, можливо, це дасть відповіді на деякі ваші запитання. Мелатонін скорочує час засинання, але майже не впливає на глибокий сон і фази швидкого руху очей. Тому важливо зрозуміти, яке ж порушення сну саме у вас. Викликає вночі глибоке розслаблення м'язів, нервів. Тому, лягаючи спати з якимось болем, дискомфортом, непорозумінням в шлунково-кишковому тракті, на ранок помічаємо, що не болить і вже й забули за те, що турбувало увечері. Мелатонін діє як спазмолітик для шлунково-кишкового тракту. Менше мелатоніна, швидше атрофія тимуса, зношуваність тимуса, а це один із центральних органів імунної системи, як наслідок погіршення імунної відповіді, імунна дисфункція, а тут віруси на порозі. Посилює синтез бурої жирової тканини, збільшує кількість мітохондрій ваших енергетичних машинок. Тому спимо – худнемо, не спимо – не худнемо. Встановлює темп для циркадних ритмів, таких як сон і бадьорість, температура і гормональні цикли. Мелатонін може збільшити рівень гормону росту і таких гормонів щитоподібної залози, як гормон Т три і Т чотири, і допомагає синтезувати більшій кількості активного гормону Т три. Тому недосипання чи невчасне засинання дорівнює порушення функцій щитоподібної залози. Заспокоює надмірну активність кортизолу, а ви досі не спите і наздоганяєтесь енергетиками, запускаєте організм цілий день на робочий лад. Мелатонін допомагає фізіологічному перебігу вагітності, знижуючи ризики по невиношуванню, токсикозу, раннім порушенням нервового розвитку у новонароджених, збільшивши вироблення жіночих гормонів і маючи при цьому ще й парадоксальний ефект, тобто тенденцію пригнічувати вироблення жіночих гормонів, правда, уже в невагітному стані. До нетипових, незвичних ознак дефіциту мелатоніну ми можемо віднести наступні. Перше – це ажитація. Що це таке? А це страх, збудження, Тривога, неспокій, метушливість, синдром неспокійних ніг вночі. І це, до речі, не лише ознака дефіциту магнію, кальцію чи цинку. Передчасне старіння у дорослих. Недаремно мелатонін відносять до гормонів молодості, а недосипання відразу відображається на нашому обличчі. Раннє статеве дозрівання у дітей, тому гігієна сну у дітей – це запорука справді здорового гормонального здоров'я у майбутньому. Хронічна втома, біль у животі, адже зв'язок цей давно відомий. І нагадаємо ще раз, що мелатонін синтезується з триптофану, потім серотоніну. А це ж наші амінокислоти, які забезпечують нейрогормональну регуляцію на відсотків вісімдесят саме у шлунково-кишковому тракті. Тому і лікування деяких форм цього синдрому передбачає призначення антидепресантів чи інших седативних препаратів. Поїхали далі. Чи можливі протипоказання до прийому серотоніну? Абсолютних протипоказів немає. А от відносні існують. Це артрит чи інші автоімунні захворювання. Тут спостерігається дозозалежний ефект імуномодулюючої дії мелатоніну. Тому обираємо своє дозування і не як для всіх. Оскільки мелатонін може протидіяти активності кортизолу, пам'ятаєте, наш гормон стресу. Розумно бути обережним з мелатоніном при захворюваннях, де потреби в кортизолі більші. Тому буває важко інколи вранці прокидатися навіть після хорошого сну. Дози, що перевищують десять міліграм мелатоніну на добу, можуть пригнічувати роботу яєчників. Тому використання високих доз мелатоніну при вагітності протипоказані. А ви пробували мелатонін? Якщо так, то чи виправдав він ваші очікування? Пишіть в коментарях. А ось про діагностику, дефіцит, правильний підбір препарату і можливі ризики щодо передозування, а також альтернативні варіанти корекції порушення сну у наступній нашій зустрічі. Якщо цей контент був для вас корисним, ставте вподобання, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвоник, щоб залишитись з нами і не пропускати нові відео. А на майбутнє не експериментуйте над собою. Запитайте у вашого лікаря, а чи можна вам приймати мелатонін, а ніяка ж не в сусідки, подруги, провізора чи доктора Гугла. До зустрічі, бережіть себе. З вами був ваш лікар Наталія Суслова.